Садочку. Не перестаю тішитися своїм садочком, яка всюди краса. Сама себе похвалю. Такі гарні композиції. Це я сама себе похвалила. Іду, хочу показати вам. Донька мені презентувала. Ні, це не подарунок. Це у неї вона почала чахнути. Тож вона віддала мені. Ну, на літо, я так думаю. Тому що я цю рослину, я б собі її не купила. Я купую собі ті рослини, за якими я можу доглядати, на які в мене вистачає сили. А це треба мати чоловіка в хаті, щоб, ну, в крайньому випадку у городі чоловіка, щоб він працював з цією рослиною. Так, це агава. Ось вона її купила. І вона в неї, бачите, поопускала листячко. Я її на ніч поставила у озеро, думала, вона підніме листячко. Та ні, не підняла. І ось я тепер думаю, куди б її. Але листя стало не таке вже. Воно було м'яке таке, а тепер щільне таке, тверде. <clears throat> Ось куди мені її всунути? Мені б хотілося десь її в ракарій, десь на видне місце, ну раз вона мені дісталася. Вона ж має жити і добре себе почувати. Ні, тут вона не впишеться, мені здається, на цю сторону. Тут у мене немає місця. Її, а, можна от сюди її. Ось у мене тут була гортензія Октобер Брайт. Ось вона, мабуть, тут. Оце я так буду бігати сьогодні півдня з цими горщиками, з цим горщиком. І примірювати її. А вона тут майже непомітна, так? Мабуть, ні. Але це таке задоволення. Бігаєш, підбираєш місце, а воно потім росте і тебе радує. Ні, мабуть, ні, вона тут не дуже. Тож підемо у сукулентний підемо. Зараз я вас розверну. Ой, хоч би не зашпотатися. Погляньте, як гарно все цвіте. Як гарно я йду швиденько, тому що вже 3 хвилини скоро закінчаться. Ось тут може її висадити. Ось тут, ось так. Так? Чи отут десь, чи там, чи там. Ну, вона тут буде жити, я так думаю.